Минають дні, минають літа, а Україна знай горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Ніде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом не занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Стала й весна. Чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей? А люди? Ай, не хотять на нього й глянуть. А глянуть — огудять. Треба кров'ю домалювати, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало і багато хмар. Пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що ви маєте? Ай, чудні, чудні люди. Гомоніла Україна. Довго гомоніла, довго, довго кров степами текла червоніла. Текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси дрібними слізьми їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки? Їм байдуже, панам жито сіють, багато їх. А хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира? Де odpoчиває? Тяжко.
Важко. Кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна. Довго гомоніла. Довго, довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться. Сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться.